З приводу іранських дронів, я думаю, що ми це швидко вже, в принципі, ми вже це опанували. Якщо взяти самі дрони, то, скажімо так, їхня левова частина збивається. В відсотках не буду там говорити, але, в принципі, вже всі знають, що наше ППО працює взагалі вище 80% збиття повітряних цілей. На що звертаю увагу? Що в світі взагалі питання 25% це круто, 50% то це взагалі майстер спорту міжнародного класу. Я до чого веду, що наші ППО працюють вище від світових стандартів. Це головне, щоб всі зрозуміли. Другий момент. Ну, ви сказали, що от нам в наступному році поставлять. Так, звичайно, в наших союзників воно ж не лежить на складах. Вони виготовляють рівно стільки, скільки є замовлення. А на час на виготовлення потрібен. А до наступного року ще треба дожити на тлі заяв Ірану, який вже визнав дрони, хоча вони там петляють, що нібито до війни постучали, ну то таке. Але я думаю, що скоро будуть заяви, що вони ще й поставили балістичні ракети. А оце є досить серйозна проблема. А зима на носі. Виходячи з того, що сьогодні держава Україна ремонтує приватні електромережі, я ще раз наголошую, держава Україна ремонтує приватні електромережі, то я би хотів би, щоб в цій ситуації ми зважали і на ту економічну складову під час війни, яка зараз відбувається. Ну, громадяни ж платять за світло, а держава Україна ремонтує приватні електромережі. У цій ситуації я вважаю, що частка держави в приватних електромережах має збільшуватися. Це перше. Другий момент, знову ж таки, це все пов'язано, це все, ну, як то кажуть, з одного ланцюжка маємо складові. От. Громадяни на собі чого відчули? Бо відчули, що відмикають електроенергію. Вимикають, вимикають. Мене тільки, я, звичайно, не енергетик, це треба, щоб ви, можливо, журналісти це питання будете досліджувати. Але в нас же ж на сьогоднішній день мінус 8 мільйонів біженців, мінус 8 мільйонів споживачів електрики уїхало. І в нас такі монстри, як там Азовсталь, там ще якісь там заводи, вже ж електрику не їдять? Не їдять. Ну, я говорю зараз в хорошому сенсі цього слова. Не споживають, не споживають. То питання, а куди дівається електрика? У нас що, стало менше атомних електростанцій? Я розумію, розбиті...
Як думаєте, куди?
Ні, ще раз наголошую. Це я просто зараз, знаєте, вам, журналістам, як, ну, ви ж іноді нам теж домашнє завдання даєте.
Питання.
<laughs> От. Ну, але серйозно, справа в тому, що атомна електростанція – це ж не кран з водою, це ж не можна зробити менший напор, більший напор. Вона все рівно виготовляє певну кількість. І справа в тому, що аварія електрочайника не лікується вимкненням з розетки холодильника. Ну, це так в моєму розумінні, як простої людини, простого громадянина. І ці питання мені зараз задають. Але так як я не спеціаліст, то, можливо, ви це питання <laughs> задасте спеціалістам, і я з задоволенням подивлюсь вашу програму, тому що я сам хочу в цьому розібратися. От. Але повертаючись до системи ППО, дивіться, в нас дуже велика територія, в нас немає іншого паритету. Ви розумієте, Росія, фашисти Путіна, вони можуть атакувати Україну по всій території.
А ми лише обмеженою дальністю. Тому нам потрібно сьогодні відновити всі ракетні програми, які у нас були, для того, щоб був паритет. Тобто прилетіло по Києву, завтра прилетіло по Москві. Тоді є паритет. Якщо нема паритету, якщо ми цього не робимо, то ми будемо цілими днями збирати гроші на ракети, на системи ППО, а в нас енергетичних об'єктів інфраструктурних, які належать багатьом, в тому числі російським олігархам, Григоришини, там, Бабакови в нас, да? Які не під санкціями чомусь до сих пір. Так от, в нас багато енергетичних об'єктів, і на кожен з них треба поставити ППО, тому що дальність Айріса, вона навіть не може закрити нам Київ. Ну не може одна система Іріс закрити Київ. Вона може закрити певний відрізок, там, ну, певних там декілька там десятків до сотні кілометрів, розумієте? Тобто, а протиракетна оборона проти балістики, це взагалі це дуже велика проблема, яка нас чекає зараз ще через трошки. Тому поставки протиракетної системи і ППО на наступний рік це дуже добре, але зима вже почалася.